Шановні вболівальники, давайте привітаємо.
Чемпіонат України. Поєдинок з ясно розуміємо, що це кубкове протистояння тут може людей колективу. Тож Зубар розпочинає цей поєдинок.
До вашої уваги.
Ні. Дещиця показує, що він буде робити. За Гордійчуком обірався. Полюга перед воротами. Полюга пробиває, хороший удар. Бойко. Бойко знову. Але втрата. Хопив зараз Шворак м'яча на правий фланг. Що звідти, звідти є знову подача і буде кутовий. Ну, от бачимо, Гордійчук виконує корнер. Подача на ближнього небезпечно, та Богданов виграє боротьбу. Удар. Гол! Гол один нуль забиває зараз Корміл Яворів. один нуль. І забиває у нас, скільки я розумію, гравці Луцьксантехмонтаж, десь вони розуміють, що через центр буде, звичайно, не просто знову подача, подивіться на цей раз. Тінці. Шворак подача хороша, але там Гордійчук добре грає. дев'яносто п'ятий номер біля м'яча. Знову подача пристойна, там Грицаль, бачимо, практично з лінії воріт вибиває м'яча. Перед ним був гравець Луцьксантехмонтаж. І, е, звичайно, сказати, то чи могли, можуть вони зараз безпосередньо в цій ситуації аж дуже щось поміняти погоду. Тим часом Дещиця, тут фол, яка картка? Червона картка для Дещиці. Оце так, друзі, оце так все змінює. А зараз і стріляє по воротах. Зад. Бандура. Бандура, і це удар по воротах. Грицаль забирає м'яча. Просто на Максимчука. Буде подача зараз до штрафного майданчику. Вона відбувається. Грицаль добре вбиває. Команда Луцьксантехмонтаж поїхали на монтаж. Але ні, вийшли вони все-таки на футбольне поле і мають попереду сорок п'ять хвилин для того, щоб а, забити.
Перлов Роман, номер тридцять дев'ятий.
У нас зараз Максимчук.
Максимчук Дмитро, номер другий.
Боротьба там в штрафному майданчику.
Прощарук Олександр, номер сімнадцятий.
Удар зараз завершується все. Постріл. Драган просто вперед. Богданов. Богданов, а ну пробити. Богданов пробиває. О! О! Не забиває! Подивіться. Вже здавалося, замість Сущака. Сущак, гравець, який сьогодні відзначився, сідає відпочивати. Кабанов пробиває, подивіться, навіть в обороні. Тим часом кутовий, ось дивимося, подача. Небезпечний удар по воротах зараз відбувається.
Прощерук. Прощерук до штрафного майданчику. Тут Грицель має забирати цей м'яч. Він це є в результатах різниця в командах. Так. В них гра шістнадцятій. Миколаїв Фенікс. Будемо слід... слідкувати. Зараз в атаці в нас якраз команда Корміл. Простріл! Бойко не замикає. Що тут? Є подача до штрафного майданчику на того ж Кабанова. Дальній зараз підхоплення від Гриб. Скидає зараз на Коваля, не проходить передача. Тут Шандра перший на м'ячі. Либик також вийде. Бойко. Ось передача. Гриб, Гриб, штрафний майданчику, офсайду немає. Гриб пробиває, добивання. Максимчук. Тетеренко. До штрафного майданчику передача. Кабанов бореться. Є удар по воротах небезпечний. Безпосередньо по грі в більшості, думаю, багатьох. Не те, не те трохи. Тут зараз Мирон Бідний, він в штрафному майданчику. Мирон Бідний пробиває! Перлов говорять м'ячі. Перлов. Роман бігає в штрафний майданчик. Теж небезпечно. Тут, тут Кабанов. Е- ще удар! Не було там офсайду. Забирає м'яча Грицель.
Загубив телефон Redmi сірого кольору.
Аматорів.
Просимо звернутися до адміністрації стадіону.
Е- про суперника, з ким будуть грати, стане відомо пізніше. Буде жеребкування. Отож, підтримуйте Збройні Сили України. Дякую, що дивилися нашу трансляцію, що коментували.